Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б познайомити вас із дуже цікавими-цікавими словами. А чому цікавими? А тому, що читаються вони абсолютно однаково. Зліва направо і справа наліво. І називаються вони паліндромами. Паліндромами. Слухаймо. Я несу гусеня. Я несу гусеня. Паліндром. І одразу я хотіла б у вас спитати, а чи знаєте ви сучасних українських письменників, чи знаєте, які використовують саме паліндроми у своїх творах? Будете знати, це Анатолій Мойсеєнко. І саме у нього ми можемо почитати такі гарні колоритні вислови. Козакую у казок. Дійсно, козакую у казок. Паліндром. Ще жарт суму страж. Дійсно, жарт суму страж. Теж паліндром. Ось так. Вивчаємо мову і запам'ятовуємо в ній паліндроми. З вами була я, Наталка. Бажаю всім нам добра, миру, щастя, щоб завжди із нами був жарт, щоб ми ніколи-ніколи не сумували і щоб завжди нас, дівчат, жінок, носили на руках наші кохані, наші чоловіки. До побачення!